В українській політиці, як це проєктується на регіон? Ми говоримо вже про наближення до чогось подібного на громадянську війну, на щось таке.
Ну, то поки що, поки що, тьфу-тьфу, сподіваємось, але е, ну, взагалі, е, те, що робить Янукович, е, коли став президентом, це, це просто дивина.
Сподіваємось, що ні.
Е, спочатку посадили Юлію Тимошенко. Всі би про неї поступово забували. Ні. Е, Тепер треба було збудити таку е, інформаційну хвилю про євроінтеграцію. Ніхто би не зважав, що не підписав, ну і не підписав, і не підписав. Ні, треба було збудити таку е, ситуацію, щоби тепер вивести на людей. Уже вчорашня ситуація чи сьогоднішня ситуація, е, якби вчора не розігнали по-глупому от тих людей з Майдану, то поступово би люди розійшлися по домівках. Тому він все робить для того, щоб підтримувати в Україні громадянське суспільство. Я це говорю, <laughs> звичайно, в лапках, щоб люди не забували про свої громадянські обов'язки. Що буде? Я думаю, завтра дуже буде важливий день в Києві. Я думаю, що якщо вийде кілька е, сотень тисяч людей, а має вийти по всім настроям, до того йде, е, то ну, це е, змобілізує спротив, хоча я не вірю в такий е, миттєвий, е, миттєве вирішення питання, там захопити Кабмін, чи навіть якщо уряд буде піде в відставку, це не буде означати корінної перемоги. Так, хіба тактично. Основні речі будуть вирішуватися на виборах. Але тепер є велика проблема, щоб ці вибори зберегти, в принципі, як явище. Тому що я не виключаю, що сьогодні можуть бути такі кроки по тому, щоб якось їх або відмінити, або перевести в інший формат. Ну, це модне слово сьогодні – затролити вибори якось, щоб вони не відбулися.